Завершився шостий етап Кубка світу з біатлону. Антгольц-Антерсельва подарувала нам багато різних емоцій, та чогось надзвичайного переслідування не було. Лише те, що на подіумі знову ті самі. Цього разу Легерт здобуває перемогу, маючи у своєму активі відмінну стрільбу та золоту медаль. Другий стає Тар'єй Бьо. Один промах на четвертому вогневому рубежі не дав позмагатися за золото в цій гонці. Та третім став Томмазо Джакомель, маючи два промахи, не вистачило сил на останнє коло, щоб поборотися з Тар'є. Мартін Ульдаль сьогодні з дерев'яною медаллю, один промах. Яков Фак, який майже відмінно провів всі рубежі, лише один неточний постріл на п'ятому місці. Шостий Йоханес Бьо не знайшов свої кондиції тут в горах, та лише шоста позиція. Перо сьомий, Канте восьмий. Антон Дудченко, який стартував 36-м, має 4 нулі та фінішував на 14-й позиції. У Дмитра Підручного гонка не пішла ще з самого старту. Все ж таки гори дали про себе знати. Після третього вогневого рубежа вирішив, що досить знущатися над організмом, та знявся з гонки. В загальному рейтингу Легрейд розпочинає потихеньку відриватися від Йоханнеса Бьо. Має 854 пункти, Йоханнес 806, Перо 585, Жаклен 567, Тар'є 553, Самуельсон 549, Суерум 491, Канте 490. Дмитро стає 15-м, 324. Антон залишається поки 31-м, 154 пункти.